Добрий день, дітки! Погляньте, як прекрасно довкола. Світить сонце, літають метелики, квітнуть квіти. Яка зараз пора року? Справді, зараз літо, і я запрошую вас на літню прогулянку. Розпочнемо ми нашу прогулянку з веселих чистомовок. Слухайте уважно та повторюйте. Че, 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 влітку сонце пече. Чу, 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 можна гратись досхочу. Ча, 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 діти грають у квача. Ра, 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 любить літо дітвора. Ой, подивіться, куди ми прийшли. У садок. Тут наша сусідка обриває малину. Яка ж малина смачна, рожева та соковита. Давайте пригадаємо, які ще є ягоди. Подумайте, про що йдеться, і дайте відповідь. І солодкі, і корисні чорні грона в мене, а червоні дуже кислі, бо іще зелені. Смородина. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитись, щоб зірвати полуницю. Молодці! Рвали ягоди малята, годі їх тепер впізнати, лиш блищать очиці, бо їли, вірно, чорниці. Намистинки зелененькі, дрібні ягідки смачненькі, протягни за ними ручки, покусаються колючки. Вірно, це агрус. Молодці, діти! З цих смачних та корисних ягід можна зварити чудове варення. З малини вийде малинове варення, з полуниці – полуничне варення, з чорниці – чорничне варення, з смородини – смородинове варення, з агрусу – агрусове варення. Літо – чудова пора, ми можемо його описати різними словами. Погляньте, будь ласка, що зображено на малюнку. Так, це сонце. Отже, літо сонячне. Давайте поглянемо далі. Літо яке? Квітуче, зелене, Ось, здається, перед нами з'явилася веселка. Як ми можемо ще сказати про літо? Яке воно? Веселкове. Яка чудова пора літа! Літо квітуче, яскраве, веселкове. Ось така в нас вийшла гарна прогулянка. До зустрічі, малята! До побачення!